Телевізор марки Samsung, а також ключі з брелком. Де ви вкрали даний телевізор?
Я адрес не знаю. Тут.
Що це за ключі?
Ну, оттуда же, наверное. Да, оттуда. Балаклава великого кольору.
Дед открыл двери, его затолкал в квартиру, усадил в кровать. Все, что я забрал с квартиры с этой, это телевизор, планшет и два телефона, это те вещи, которые находились у меня. И м, делал перевод с карты денег.
А викрадене куди діли?
Принес домой.
За підозрою у грабежі одеські поліцейські викрили двох місцевих жителів. Заховавши обличчя під масками, близько опівночі зловмисники постукали у двері однієї з квартир багатоповерхівки в Пересипському районі. А коли вісімдесятидворічний власник відчинив двері, проникли всередину. Наказавши господарю та його шістдесятиоднорічній невістці сидіти мовчки, стали нишпорити в оселі в пошуках цінного майна. Знайшовши деякі цінні речі, серед яких, зокрема, мобільні телефони, телевізор, банківські картки, гроші, правопорушники місце злочину залишили. Вже наступного дня правоохоронці встановили особи зловмисників. Під час обшуку за місцем мешкання одного з них поліцейські вилучили частину викраденого майна, а також балаклаву та інші речові докази. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру у грабежі, вчиненому за попередньою змовою групи осіб, поєднаному з проникненням у житло в умовах воєнного стану, зокрема і повторно за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від семи до десяти років. Після обрання в суді одному з підозрюваних запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, останній спробував втекти, вистрибнувши через вікно другого поверху будівлі суду, але був затриманий поліцейським. Відомості за вказаним фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті триста дев'яносто третьої Кримінального кодексу України, мова йде про втечу з-під варти, та розпочали розслідування. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Питання щодо обрання запобіжного заходу іншому підозрюваному наразі вирішується. Слідчі дії тривають.